Любі друзі, в переддень Різдва Христового та Нового року дозвольте від щирого серця привітати вас з цими величними прийдешніми святами. Зі світлим Різдвом вітаємо, від краю до краю бажаємо здоров'я та мирного неба. Хай справи вдаються, як треба. Хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога. На серці хай радісно буде, хай мир і добро будуть всюди. В новий рік для українців хай в квартирі і хатинці заіскриться вогник чуда, щастя й мир до нас прибуде. Зі святами вас, любі друзі!